Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, і чуємо, і бачимо.
Угу, дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Ну, я розробник розділ звіту з ОВД, тому я поки представляю суб'єкта господарювання.
Угу. Ще буде хтось підключатися?
Так, дівчата повинні з Черкас підключитися.
Добре, тоді, значить, давайте наступним чином, оскільки є тільки, ну, ви як представник суб'єкта і ми як Міндовкілля як організатори надаємо можливість і громадськості, і ще від суб'єкта комусь підключитися. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Там выключенный микрофон и камера. Добрий день.
Доброго дня. Мене чути?
Так, гарно чути. Доброго дня.
Доброго дня. Дали можливість представникам громадськості під'єднатися, поки що, тому чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо розпочинати.
Добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас ще приєдналися декілька учасників. Скажіть, будь ласка, чи є серед вас представники громадськості?
Ні, немає.
Всі є представниками суб'єкта.
Так.
Будьте просто готові, що я в якийсь момент попрошу всіх по черзі включити мікрофон, представитись, сказати, кого ви представляєте. Ми маємо розуміти, чи є в нас громадськість на громадських слуханнях. Отже, давайте поки що будемо розпочинати. Сьогодні в нас 26 березня 2025 року, вже 10 година 16 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Департаментом архітектури та містобудування Черкаської міської ради стосовно планованої діяльності, будівництво гідротехнічних та лінійних споруд набережної річки Дніпро від вулиці Козацької до вулиці Сержанта Жужоми, місто Черкаси. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні шестеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я буду вас називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, кажіть, кого ви представляєте. Отже, учасник підписаний СБМ.
Добрий день, я Глинман Ольга, архітектор і керівник СПМ Студіо, і Юлія Скірта, архітектор, який дотичний до розробки цього проєкту.
Ви представляєте суб'єкта, правильно я розумію, господарювання?
Так.
Департамент. Дякую. Пані Лариса.
Доброго дня.
Доброго.
Слесаренко Лариса Миколаївна, заступник директора департаменту архітектури Черкаської міської ради. Являюся, представляю замовника.
Дякую. Дякую. Пані Наталя.
Доброго дня. Чумак Наталія, начальник відділу проєктування Департаменту архітектури та містобудування Черкаської міської ради.
Дякую. І пані Олена.
Лісовська Олена, представляю суб'єкта господарювання, розробника звіту з ОВД.
Дякую. Отже, на 10 годину 20 хвилин ми на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості. Шести учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України <clears throat> від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Департаменту архітектури та містобудування Черкаської міської ради стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво гідротехнічних та лінійних споруд набережної річки Дніпро від вулиці Козацька до вулиці Сержанта Жужоми, місто Черкаси. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення, дякую. Чому не нажимається група сьогодні? Нажму хрест.